У місті Асижі відбулася трьохденна зустріч для студентів-катехитів Апостольського Екзархату, на якій зібралося понад 50 катехитів з різних міст Італії, а також студенти з Іспанії та Португалії. Перший день відзначився реколекційними науками, які проводив отець Роман Шимон, викладач біблійного богослов'я, темою яких було зцілення душевних і тілесних ран. Під час науки кожен мав можливість подумати над почутим Словом Божим і пережити його в той чи інший спосіб. Серцем подій була божественна літургія, яка відбулася у свято Стрітення Господнього. Літургію для катехитів очолив протопресвітер римського деканату отець Василь Гушуватий у співслужінні з отцем Романом Шимоном та отцем Павлом Гачаном. Після літургії також відбулося освячення свічок. Наступного дня катехити відправилися до місць, які були пов'язані з особою святого Франциска, що є прикладом віри, простоти та служіння ближньому. А також молилися біля мощей блаженного Карла Акутіса, який є зразком любові до Пресвятої Євхаристії. Поїздка до цього міста об'єднала серця катехитів у спільній молитві та пошуку духовності, а також зміцнила їхні відносини через спільний досвід та спільні моменти, що залишаться назавжди у їхній пам'яті.
Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його. Юху, ми не є!
Під час другого дня зустрічі пані Ірина Гураль, катехит-практик, поділилася методами та порадами щодо катехизації дітей, представивши різноманітні ігри, вправи та пісні.
До інших овечок, які були в кошарі. Тоді пастир запросив своїх друзів до себе, щоб відсвяткувати, бо він був такий щасливий, що його овечка, яка була загублена на гірському схилі, тепер знайшлася.
Кожен із катехитів відчув себе дитиною, сприймаючи світ з простотою та вірою, як закликав Ісус: «Будьте як діти». Ця спільна подорож дозволила їм пережити слова не лише теоретично, а й на практиці. А студент соціальної педагогіки Папського Салезіанського університету Павло Боняківський провів на практиці свято запустів перед Великим постом. Після пізнавальної частини відбулися, звісно ж, банси та танцювальний конкурс.
І раз, два, три, чотири, раз, два, три,
чотири. Don't wanna feel buzz like I had last week. I must stay because talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I you know it's getting sweeter. You
Bara, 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 bere, bere, bere. Yo traigo en la boca lo que siempre busca usted.
Ще в давнину люди виражали свою вдячність Богу саме через танці. А тепер танці об'єднують нас у діяльності Божого виховання дітей та формуванні дорослих. На завершення дня брат Павло провів чування у форматі ТЗ, яке полягало у спілкуванні з Богом через молитву, спів, тишу та роздуми. Формаційні зустрічі катехитів ніколи не проходять без апостольського екзарха, преосвященного владики Діонісія Ляховича. Тож в останній день владика очолив ранкову божественну літургію та поблагословив 19 студентів першого катехитичного курсу. Катехити подякували владиці за відвідини та постійну підтримку і молитовну опіку у їхньому щоденному житті.
Слова вдячності пролунали також для сестри Луїзи Цюпи, що є директоркою катехитичного відділу в екзархаті, а також для пані Світлани Прокопчук, що є секретарем катехитичного відділу та координатором катехитичних курсів. І, звісно ж, усім священикам, які були присутні на цій зустрічі. На завершення зустрічі пролунала молитва «Боже Великий Єдиний» за мир в Україні та в цілому світі, згадавши, що місто Асиж також славиться як місто миру.